У цьому відео я вам розповім, які ігри будуть роздавати у серпні 2025 року для підписників PlayStation Plus Essential. Добрий ранок, ваш сніданок, з вами Video Racer, а це новий випуск рубрики PlayStation Plus для українців, тобто три ігри у місяць. Але перед тим важлива інформація. Хочу нагадати, що у нас в країні триває війна, і наш обов'язок цивільних людей допомагати ЗСУ нашою гривнею. Тому під відео є посилання на фонд «Повертайся живим». Допомога ЗСУ – це дуже важлива річ, а тому якщо у вас є можливість задонатити, то скористайтеся нею. І пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. А також, якщо ви задонатили на ЗСУ і у вас є зайві кошти, хоча це неможливо, то у вас є можливість донатити мені, для того, щоб я був сексі. Але подумайте двічі, чи варто це робити, та вводьте правильну суму, бо кошти я вам не поверну. Дякую за увагу та погнали до відео. Lies of P – це темний souls-like від Neowiz, де Пінокіо перетворюється на безжального бійця в занепалому місті, повному жахливих механічних створінь і брехні. У похмурому місті Крат, охопленому хаосу через повстання механічних ляльок і загадкову хворобу, пробуджується Пі, штучно створений хлопчик на зразок Пінокіо. Його шлях – це боротьба за людяність, виживання серед монстрів і жорстоких істот, розкриття таємниць минулого і вибір між правдою та брехнею, яка змінює його долю. У гри відсутній багатокористувацький режим, складність 9 з 10. Час для отримання платини займає від 50 до 60 годин. З приводу оптимізації на PS5 гра має два режими графіки, а саме режим продуктивності 60 FPS та режим якості 30 FPS. І в обох режимах гра працює ідеально без жодних просадок. Фанатам соулслайків має сподобатись. У гри відсутня українська локалізація. DayZ – це хардкорний онлайн сурвайвал в постапокаліптичному світі від Bohemia Interactive, де гравці борються не лише з голодом, хворобами і зомбі, а й з іншими людьми. Гра чудово підходить тим, хто полюбляє сурвайвал ігри з рольовими елементами, оскільки гравці самі пишуть історію, генеруючи різні випадкові ситуації. Гра також підійде тим, хто хоче провести час з друзями. Тому я вважаю, що отримати хардкорний онлайн сурвайвал по підписці не буде зайвим. Платина у грі відсутня. У гри відсутня українська локалізація. My Hero One's Justice 2 – це арена 3D файтинг, створений за мотивами аніме «Моя геройська академія» від Bandai Namco. У грі присутній багатокористувацький режим. У грі також присутній локальний режим на одній консолі до 4 гравців. Складність 5 із 10. Час для отримання платини займає близько 50 годин. Я думаю, що фанатам аніме має сподобатись. А я особисто аніме не люблю. Ігри будуть доступні 5 серпня. Ну що ж, відео підходить до завершення. І хочу сказати, що ця добірка доволі слабенька у порівнянні з двома попередніми, оскільки у ній ми отримаємо Souls-like, онлайн хардкорний survival та просто аніме. І, на жаль, у цій добірці немає жодної гри з українською локалізацією. Перше, про що вас хочу попросити, це підписатись на канал та покласти вподобайку, а також не забути залишити коментар з думкою про добірку. Не забувайте підтримувати український YouTube. Ви також можете профінансувати мій канал та стати моїм власним Ахметовим по посиланню знизу на мою сторінку Донателло. Бережіть себе, ховайтесь, коли повітряна тривога. Якщо є можливість, то допомагайте ЗСУ. І пам'ятайте, що вже перемагаємо. І батько наш Бандера, а Україна – мати. До нової зустрічі!